Копейка, нічого себе. Прикольно. Як це я ще лопатою не цепив. А ні, цепанув трошки. тисяча сімсот дев'яносто восьмий, кажеться. Вон така собі вбита. Але монетка. Берем. Йдемо далі. Так, в цій ямці, що копійку підняв, є ще сигнал ось. На еквіноксі бив тридцять вісім тридцять дев'ять. Може, п'ятачок? Заглянув. Ай, йомає. Ні, щось маленьке, блін, а так било, йолки. тридцять вісім, може там ще ж є. Опа. Достав, що це в нас? Деньга. Деньга, родимая. Ой, йому згубив. Так, тисяча сімсот. А який? тридцять перший чи що? Вроді як перший.
Викопав?
Да, деньгу достав, ну може там ще щось є.
Ніхуя тебе не чув, а ти де ходиш?
По дорозі пішов. Так, зараз я ще провірю.
Що там було?
Дивіться, якого файного ножика підняв. Ляпотаж. Супер. Ще гострий трохи. Да, гостренький. Так, буду його вдома, значить, чистити. Це я обично їх віддаю. А цього почищу, ручку зроблю. Файний такий. Берем, ідемо далі. Саньок лазить. Щось шукає. У мене монетос. Радянський. П'ятьорик. П'ятьорик. Кірик. Опа. Двадцять шостий. Непоганий такий стан. Файний, файний. Берем. Йдем далі. У мене прикольна знахідка.
Ось така штуковина. Блін, де фокус тікає. Це, якщо не помиляюся, е, кальц... кольцо-ключ черняхівської культури. Повинно бути воно. Якщо це не воно, тоді напишу, що це. Але повинно бути воно. Файна така знахідка. Ладненько. Шукаємо далі. Друзі, був сигнал. Глибина десь сантиметрів сорок. Єлі-єлі я його вцепив. Ще не бачив, що це. Але ось щось зелене таке торчить. Блін, а що воно таке може бути? А, давай щось цікавеньке. О, охренеть! Саня, ти ніколи не вгадаєш, що я знайшов. Бля.
Срібло?
Ні.
Золото?
Київська культура.
Фібула їхня?
Да. Охренеть. Блін, як я давно хотів знайти щось подібне. Я знаходив фібулу київської культури, тільки круглу. Там вообще бомба.
Ти пропав.
Е, може фоточку вставлю, якщо не забуду. А це, блін.
Прийом.
Прийом. Жесть. Ох, блін, я не можу. Це кайф просто. Я її чистити не буду зараз. Дома почищу і фотографію вставлю. Блін, жалко, що тут ґрунт убиває знахідки. Ну нічого, що маємо, то маємо. Кайф. Просто кайф. Я просто з цього лісу в шоці, блін. Хочеться сказати грубіше, но, блін, не можу. Блін, дивіться, що я знайшов. Це якась накладка, но мені більш кажеться, типа фібули. Блін, ах, слов, слов немає підібрати, блін. Дивіться, яке воно красиве. Я його зараз чистити не буду. Саша прийде, я легесенько водичку його помию. Ну, штуковина, блін, бомба. А глибина отака.
Жесть. І мені здається, то це теж київська культура, але точно поки зараз не можу сказати. Блін, знахідка. <clears throat> Лайк, лайк, друзі, лайк, підписка, хто не підписався. Підписуйтесь. Блін, я в шоці. Ладно, шукаємо. І так, вискочила якась шайба. Ну вона груба капець. Я не знаю, що це може бути. А не... Це не Рим, случайно? Зараз почищу, покажу. І так, коротше, це у нас, походу, римська монета. А ще як вони там, я точно не пам'ятаю. Терти я її не буду, бо тут ґрунт вбиває так. Бачите, окисли які. Воно злазить, треба гарно її чистити. Ну, якесь лице ось вроді як видно. Ладненько, шукаємо. Так, якийсь царьок ось долежить. Що це у нас, копійка? Не копійка. А, це взагалі радянщина. Дві копійки двадцять четвертого. <clears throat> Непоганий такий стан. Хе. Я думав, царьок. Ну ладно. Берем, йдемо далі. Сидимо, Саня, кажу, срібло хочу. Повертаюся, сигнал, і дивіться, що.
Ти офігел, блін.
Оборона, блін, накаркав.
Півтора?
Я з них не шарю. Сказав, срібла хочу, блін.
Каже, якась параша.
Офігеть, блін. Я не можу, блін, так смішно.
Ніхера нема, блін. Срібло копає.
Да, монетка файна, почти. Ну, лисовата місцями, ну. Що зробиш? Беремо, йдемо далі. Короче, знайшов пряжку, Саня, метрів десять стоїть, зву його подивитися, а він думає, що я з нього прикол тяну. Це типа якась фігня, дивіться, яка тема знайшов. Тему знайшов. Прикольна пряжечка. А він сміється з мене. Думає, прикол тяну. <laughs> Ой, блін, я не можу з цього лісу. Це, і це ми до мопеда вже йшли.
Та ти що?
Ляпота.
Ти сьогодні, блін, в ударі.
Така ж їхня.
Та по-любому їхня, чи я?
Сюлюмга чи не сюлюмга?
Та ні.
Що ні?
Не сілімга.
Ну, сюлюмга йшла без цієї штучки. Ну, обично. О, це якась наворочена, хто його знає.
Диви, даже з цим з язичком.
Це вже буду на визначення кидати та й напишу. Що це, ну блін. Вещь? Лайк.
Як ти її не коцнув?
І так, будемо їхати вже. Так, що тут Саня надьоргав? Трошки монетосів. Блін, пуговка жалко лиса. О, хрести. Алюміній. Ой, яка вона вбита. А, і колечко ще йшли він дьорнув. сорок третій рік. Ладненько. Ось що я надзьобав. З чого тут почати? Ладно, монети це вже не цікаво. <laughs> Ну це, блін, ну я просто в шоці з цієї штуковини.
Ти мені не цікаво, чи
Фібули. Кайф. Жалко голочку. Блін, а я не провірив голочку. Це ж вроді голочка повинна ще йти. Йо-майо. А ні, я провіряв піном. Там гвоздик такий маленький був. Да, провіряв точно. Так, а, ось. Ключик. ЧК. Такий масивний. Цю штуковину тільки що ж підняв. Тоже, типа, фібули повинна бути. Мені кажеться, сюлюмга. Буду точно знати, напишу. А ось ще цей полячок. Ну, саме жирніше для мене це ось ця. Ще такі, типа як не візерунки, а щось наподобі. Полосочки такі, щось вони малювали на ній. Ну, це файна штуковина.
То прокляття.
Думаєш?
Да.
Файна, не файна? Пишіть в коментарях. А ми будемо їхати. Може, ще на ЧК заїдемо десь. Походимо. Ладненько, всім пока, до нових зустрічей.